Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І на сьогодні ми підготували вам аж 4 огляди достойних варіантів, кожний зі своєю гарною історією. І так, сьогодні нас на огляді OPEL ASTRA H, чистий 2009 рік. Автомобіль мав всього два власника салону, 181 тисячу повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль не простий, а на гідротрансформаторі. Хоч автомобіль не простий, а гідротрансформатор, коробка автомат проста. AISIN, всіми улюблена. Шикарний колір, не битий, не фарбований, в оригінальнішому стані, бампера навіть в оригінальному стані. Знайти Opel без корозії в рідній фарбі в такому збереженому стані – це задача зірочкою. Автомобіль приїхав з Німеччини своїм ходом. Масло 5В30, мотор ні грама не взяв. Особливість даного автомобіля: на 171 тисячу 10 тисяч кілометрів тому він був обслужений на суму 965 євро або 44 тисячі гривень. В Німеччині повністю обслужена вся гальмівна система, замінені всі рідини, прокладки, технічних візуальних зауважень немає. Стан автомобіля наближений до того, який він був в автосалоні при покупці в 2009 році. Шикарний немаркий колір, резина всесезонна, 15-та. Шикарний автомобіль, гарний, збережений, домашній, практичний. Той, який ви звикли бачити у нас на каналі. Рідкісний екземпляр у нас на каналі, так як на простому гідротрансформаторі Астру знайти в гарному стані дуже важко. Зазвичай вони йдуть на нікому не потрібних проблемних роботах. Покажу загальний стан кузова. Оптика вся рідна, гарна комплектація, двохзонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, склопідйомники. Повністю чесне, домашнє, перевірене авто. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. Надіюсь, відео вам передає стан даного авто. Це той рівень автомобілів якісних, який ви звикли бачити у нас на каналі. Мотор 1.8, спорт, 103 кВт, 140 коней. Ставиться газ, взагалі безпроблемний, вдалий. На Опелях найбільше полюбляють ці мотори бензинові 1.8. Показую загальний стан автомобіля, пройдемося товщинометром, розглянемо історію сервісну, стан салону, роботу двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього гарного достойного оновлення. Перевірка стану лакофарбового покриття – це основне, на що потрібно звертати при покупці Opel. Автомобіль без корозії, без натяку на корозію – це велика рідкість. Зверніть увагу на ці крила, арки, пороги.
Дивіться. Ексклюзив ексклюзивний. Для Opel, хто розуміє, про що я кажу, це рідкість. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Лобове скло рідне, все скло в автомобілі 2009 року. Чистий 9 рік. Капот не висічений, автомобіль далеких відстаней не бачив. Оптика вся рідна, як нова. Хто шукає в сім'ю автомобіль на автоматі, це ваш варіант. Правильна інвестиція, простий гідротрансформатор, легко продаваєме авто. Але думаю, той, хто купить це авто, продавати його не захоче довгий час. Якщо ви збережете це авто в такому ж стані, воно в ціні не втрачає. Не втрачає в ціні через гідротрансформатор, простий автомат та дуже збережений стан кузова. Для Opel це велика рідкість. Сімейне домашнє авто, без пошкоджень по бамперу і бампера в рідній краски – це музейний експонат. Дуже любимо такі автомобілі знаходити, радувати вас ними. Можу пройти кожний сантиметр даного автомобіля, він весь в рідній фарбі. Ефект вау від автомобіля є по його стану. Заглянемо в салон, фіксатори всі справні. Автомобіль повністю підтверджений заявленому пробігу, стан його. Корозії на кромках дверей немає. Пластик без пошкоджень. Передній склопакет. Нічого не крутилось, не знімалось, все в оригінальному стані. Пороги ціленькі, без зауважень. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо, шкіряне кермо. 181 тисяча абсолютно підтвердженого пробігу. Сидіння не провалені, без пошкоджень. Автозатемнення дзеркала, потолок чистенький. В автомобілі не палили. Задній ряд сидінь в такому ж стані. Оптика вся рідна, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Автомобіль без ДТП, навіть бампера в рідній фарбі. Автомобіль чистенький. Дивіться. Запаска без корозії, навіть не знімалась. Уявіть, що ви за кермом даного збереженого авто. Все скло рідне, чистий 9 рік.
Я думаю, що таких Астр в Україні у продажі одиниці. Мінімальна кількість в оригінальному стані без корозії в рідній фарбі. Я думаю, 1, 2, 3 максимум. І так, переглянемо разом з вами сервісну історію. Підтверджуємо кожне слово. Автомобіль з Німеччини, 10 місяць 2009 року. Тут всі чеки за останнє ТО на 945 євро. 170 тисяч було в нас пробігу по чекам у 2023 році, 11 місяць. Чеки за кожне обслуговування по автомобілю абсолютно всі присутні. Сервісна книга так само закінчується на 2023 році на 170 тисяч, якраз 696, тобто все обслуговування автомобіля, чеки співпадають з записами в сервісну книгу. Автомобіль має два ключі, свіжий техогляд, кожне слово моє підтверджено. Працює абсолютно все. Карти без зауважень. Фіксатори всі справні, зверніть увагу на цей пластик, на панель. Таких автомобілів немає. Ідеальніший стан автомобіля. Перевірка стану роботи двигуна 1.8 Opel Astra H 2009 року. Все вмикається, все працює. Перевірка, саме головне, коробки автомат. Зверніть увагу на пластик, на ручник, на коробку. Зимній режим їзди. Якоби це коли буксуєте чи з прицепом їдете, включаєте вручну перша, друга, третя. А так всі їздять на драйві. Ніяких зауважень немає. Шкіряне кермо, кермо не фарбоване, в оригінальному стані, мультикермо. Склопідіймачі справні. Коробка перемикається плавно, без толчків, ударів. Ручник справний. Мотор працює тихо, рівно. Самий правильний мотор від Opel. Підкапотний простір, дивіться, нічого не крутилось, не знімалося, амортизатори справні. Всі кріплення в оригінальному стані, корозія відсутня від слова абсолютно. Всі ущільнювачі на місці. Стакани без корозії. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть, не сапунить.
Нова машина. Додаткова вставочка для невіруючих. Ніяких зауважень немає. Ми в день стабільно отримуємо 3-5 дзвінків з запитом «дайте бюджетний варіант автомобіля на автоматі», але всі хочуть простий гідротрансформатор. Тут ви отримуєте максимально існуючий збережений варіант самого автомобіля на простому гідротрансформаторі AISIN на правильному моторі 1.8. Автомобіль не фарбований, навіть бампера в оригінальному стані, з детальним оглядом по кузову, товщинометром, без корозії. Автомобіль, нагадаю, їхав з Німеччини своїм ходом більше 2000 кілометрів, автомобіль проїхав без зауважень. В автомобілі залито масло 5В30, ні грама масла, а мотор не взяв. Коробка працює без зауважень. Приємна комплектація з двозонним клімат-контролем, шкіряне кермо, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Аналогів в Україні у продажі в такому саме стані, щоб навіть бампера були в рідній фарбі, немає. Кожне слово в кожному огляді я аргументую та підтверджую. Всі наші автомобілі без технічних чи візуальних зауважень проходять повністю будь-яку станцію, будь-яке СТО будь-якого автопідборщика. Так як в нас послуга працює доставки під дім, ми в наших авто впевнені на 100%. Якщо ви шукаєте надійний, простий, збережений варіант автомобіля на автоматі, це ваш автомат. Це ваш варіант на автоматі. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Гарний подарунок близьким, дружині, старшим людям, класне авто для використання в великих містах. Також ідеальний варіант для першого автомобіля навчального. Ну, нова машина, немає вам показати взагалі ні коцика, ні царапинки, ні вмятинки, ні потертості по автомобілю, бо тут їх немає. Це авто продасться з першого огляду першій людині, яка зателефонує або приїде його оглядати. Так, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Дуже достойний варіант. Якщо вам сподобався сьогоднішній мій огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про наші автомобілі, про стан їх. Якщо ви шукаєте автомобіль, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, будьте першим в курсі оновлень новин свіжих автомобілів. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете той довгоочікуваний омріяний варіант збережений, який ви так довго шукаєте.
Автомобіль, викликає в мене емоції свіжості та збереженості. У нас на каналі це перший екземпляр в такому Opel на автоматі взагалі вперше. Ми привезли, нас вразив стан даного автомобіля. З вами був Женя, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Телефонуйте, приїжджайте, замовляйте доставку під дім, підписуйтесь на канал, буде багато цікавих оновлень в єдиничному екземплярі або максимально існуючому стані в Україні.